Привіт, друзі! Подивився я брифінг М В С по вбивству Фаріон, там, де вони детально розказали про те, що хлопці, якого вони захопили, у них е, все відділення, майже там тисячі чоловік працювало над цим вбивством весь тиждень, Е, С Б У працювала над цим вбивством весь тиждень. Передивились вони там шість чи дев'ять тисяч фотографій, кучу камер е, спостережень, допитали кучу людей. Уявляєте, це все за один тиждень. Вони все, все це зробили, звели все до кучі, зняли фільм, смонтували про те, як цей чувак нібито вбивав когось. Ну, ми ж не знаємо, чи вбивав, чи ні, суд доведе, але вони знають, що да. От, і е, у мене от одразу виникло питання, а чого вбивство в Т Ц К не розслідується так само? Е, ну, як вони кажуть, що це дуже важливе вбивство для нашого суспільства. А люди у нас інші не важливі для нашого суспільства, вбивство їх, ні? Чого ніхто не розслідує ці вбивства взагалі? Ні С Б У, ні, ні поліція, нічого. Ніяких брифінгів нема, нічого нема. Е, фільми не знімають про це. А там навіть докази не треба, там всі знають, хто там, хто є там в, той, в Т Ц К. Ну да ладно. Е, далі продовжуємо про це, про їх брифінг. Вони показали, що цей чувак отримав на новій пошті коробку. І показали справа на екрані, що е, в цій коробці була одежа, е, окуляри, шапка. А, але він не відкривав на новій пошті цю коробку. Звідки вони знають, що ця вся одежа, окуляри і шапка були в цій коробці? Ну, тобто, вони зробили припущення, зробили відос для вас, що воно йому приїхало туди <laughs> на почту, розказали, що воно було, а на відео чітко видно, що чувак якийсь замилений, забрав коробку з нової пошти і пішов. Далі, ну, тобто, маніпуляція сознанием, да? Ем, свідомістю. Далі, а, що вони там ще таке розказували? Що е, от ми бачимо, як людина йде, людина йде туди, людина йде сюди, якісь там, коротше, відосики про те, хто там десь йшов. І потім вони кажуть, що безпосередньо місце вбивства вони не мають відео з камер на місці вбивства. Але вони що показали? Як потім якась людина замилена знову-таки біжить. І хто, що ж це за замилена людина, якщо вони а, сказали, що експертиза у них не точна, а Дуже схоже на цього хлопця, якого вони затримали. Так, теж під питанням. Ну, тобто, ми самого вбивства не бачимо, свідків вбивства теж не бачимо. Далі вони сказали, що цей хлопець був у якійсь організації неонацистській чи зі слідами в цьому, в підарасії, але, але чогось для цього вбивства, яке розслідує, нагадаю, і Ес Бе У, тому що це дуже серйозна справа, а, і зачіпляє національні інтереси, інтереси наші, і, ймовірно, там якесь угрупування їх, е, цих неонацистів. Але вони потім прикладають скрин, скріни е, з пошуковика, що цей чувак нібито шукав якісь пістолети, які можна переробити під бойові, от, для вбивства. А скажіть, так завжди в цих організаціях неонацистських, дуже серйозних, дуже е, таких небезпечних, кожен, хто, кому там завдання видають, я так поняв, у них підозра на те, що йому хтось завдання видав когось вбити, е, кажуть, ну ти пошукай там на О Ел Ікс пістолет, переробиш його там, чи на Роберті, да? Переробиш сам і потім підеш. Ну, тобто, е, зброї теж, нагадаю, нема. І е, факту того, що він її десь купив, теж нема. Е, тобто, по факту, чувак, який схожий на чувака з відео, яке вони предоставили, ну, і непонятно, звідки то відео, а, який схожий на чувака з відео, який начебто був у тому регіоні під час вбивства, зараз обвиняється, звинувачується у вбивстві, яким займається вся поліція і доповідає міністр е, М В С. Е, і виглядає це все як, от, знаєте, як дуже така потужна акція по е, швиденько посадить чувачочка якогось, якогось, ну, взагалі, е, ще, ще нам показали, да, вибачте, ще нам показали скріни з документів, як вони сказали, документи у нього, у нього в телефоні були документи, а, на яких було написано Ка Ге Бе, Це Ер У, секретні дані.
Ну, російською, понятно. Ну, тобто, якийсь бред, да? Ну, тобто, як, ну, давайте, давайте уявимо, що нам треба а, підставити якогось чувака, наприклад, а, в скоєнні крадіжки. Ми пишемо, а, треба якісь відосики того- цього чувака, схожого, схожого, да? Вони не визначили, що це точно він. Схожого чувака. Покласти десь в тому районі, що нібито він там бігав. Е, до речі, свідків е, жодного на брифінгі не було і е, жодного відео про е, пок- по- показання свідків теж не було. Так от, ми показуємо, що цей чувак там десь ходив, да? Приїхав десь. Потім показуємо нову пошту, нібито він там щось собі прислав, що непонятно, тому що воно в коробці. От. Але ну треба ж розказати історію, що там в коробці було щось дуже погане. Далі, е, що, як, як же ж нам сказати, що це саме цей чувак? Треба, треба його лічну переписку оприлюднити. Я не знаю, чи можна це робити до суду у нас в країні, ну взагалі, е, чи не можна, ну, вони оприлюднили, і не факт, що його переписку, тому що, тому що, блін, ну це якась дурня, тому що, ну, а хто їм заважає поміняти, ну, взять, блін, сфоткать якусь там і, і скріншотик зробити со свого телефона, чи ще щось. Чи, от він смс-ку слав. Ну, точніше, він підготував, вони сказали, смс, але так і не відправив. Чи меседж якийсь. Коротше, по факту, чувак, е, ну от якщо от голі факти, чувак кудись їздив, цей от, якого вони затримали. Причому мама каже, що він їздив зовсім не у Львів. От, е, чувак, м, коли його питають, що ти робив і що це, що ти не робив, він мовчить. Е, ну, не відповідає, тому що ну, всі знають, що із всіх фільмів, блін, всі знають, що не можна відповідати на якісь питання провокаційні, коли тебе там, ну, уявимо, що його хочуть підставити, да? Ну, понятно, що він не буде нічого казати до адвоката, а потім з адвокатом уже придумають, що казати. Ну, тобто, якихось прямих зв- з- е, фактів, що це зробив саме він, ні у кого нема. Але Нам, як суспільству, розказують красиву історію, що це зробив саме він, не підтверджену жодним фактом. І, ну, ще раз про зброю нагадаю, що він взяв десь пістолет, купив на Роберті чи Оліксі, переробив його, будучи в якійсь злочинній організації, де, ну, стопудово, мабуть, є якась зброя. Ну, як ви думаєте, у п'ятій колонії е, кацапів в Україні, е, можна сказати, в прифронтовому місті Дніпро немає зброї, щоб дати якомусь там виконавцю здійснити якесь е, вбивство? Ну, тобто, чуваку треба було шукати самому, переробляти пістолет. Е, де він взяв набої, вони теж не знають. І що він взагалі взяв набої, теж не знають. Що значить спортивна гільза? Е, що вони сказали, що це спортивна гільза? Я не знаю, що таке спортивна гільза. Вона якось відрізняється від неспортивної гільзи. Ну, це якась, ну, я от не знаю. Напишіть в коментарях, що таке спортивна гільза. Я, я не шарю в гільзах. Спортивних точно. От. Тобто, на мою думку, це якась, ну, от як з ріфмастером було, да? Вийшов президент, сказав, що він вбивця, а, і його посадили. Без доказів. А тут, ну, тут президент не виходив, тут вийшов міністр ем ве ес і сказав, що той вбивця, але доказів таки нема. І вони самі на своєму брифінгі кажуть, що е, він схожий на того чувака. Але зброї нема, відео нема, свідків нема. Е, по факту і мотива нема. Ну, те, що, те, що вони там писали, що вони скріншоти на телефон е, з його телефона зробили. Ну, розумієте, це не доказ. Скріншоти з телефона — це не доказ, тому що е, хто їм заважає зробити будь-які скріншоти з будь-якого телефона і покласти це все отак от на публіку оприлюднити. І після такого от, після такої історії, да ніхто навіть займатися не буде якимось там розслідуванням вбивства і всього такого. Ой, коротше, якась лабудень. Ну, е, це моя думка. Це я не захищаю нікого, не вбивцю. Вбивцю треба знайти по-любому і посадити, або там, не знаю, От, е, але оцей от процес, який е, схопили цього чувака без доказів, ну, грубо кажучи, да, і зробили вже фільм про нього. Але на фільмі нічого не видно, тому що все замилено. А навіщо замилювати все на фільмі, а, якщо і так показали його обличчя? Ну, тобто, є питання, навіщо замилювати все на фільмі, всі обл... його обличчя на фільмі, якщо обличчя нам його показали і навіть фотку з паспорта? Непонятно. Показали коробку з нової пошти, в якій могло бути що завгодно. Може, він там, не знаю, апельсинки привіз у Львів, чи ще щось. А, тобто, я, я коротше, в шоці від роботи наших правоохоронних органів, якщо чесно. Так, таку прес-конференцію, брифінг зробити дуже все тоскливо. Тримайтесь.